Доброго дня! Мене звати Дмитро Стельмащук, і сьогодні ми будемо говорити про е, договір дарування, договір довічного утримання, спадковий договір чи заповіт. Що обрати, щоб не помилитися. Отож, Цивільний кодекс України передбачає низку, низку цивільно-правових договорів, які можна обрати, коли виникає необхідність чи бажання розпорядитися власне своїм майном. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші види таких документів – це договір дарування, договір довічного утримання та спадковий договір. Також розглянемо конкретно положення, які стосуються заповіту. Отож, слід бути свідомим того, які наслідки матиме укладення тієї чи іншої угоди. І сьогодні ми постараємось більш детально у цьому розібратися. Отож, почнемо, мабуть, з найпоширенішого і найпростішого договору – договору дарування. За цим договором одна сторона, яка іменується дарувальник, передає або зобов'язується передати другій стороні, обдарованому, безоплатно майно у власність. Дарувальник не має права вимагати від обдарованої особи зустрічних дій майнового чи немайнового характеру. Предметом договору дарування можуть бути будинки, квартири, інша нерухомість, гроші та інші цінні папери. Щодо нерухомого майна при укладенні договору дарування існують певні вимоги. Тобто, наприклад, майно підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню та державній реєстрації. Це щодо договорів, які стосуються дарування нерухомого майна. Також слід зазначити, що договір дарування можна укласти за посередництвом представника, який повинен діяти лише на підставі доручення, виданого доручителем, тобто дарувальником, та, відповідно, таке доручення має бути посвідчене нотаріально. Ще би хотів зупинити свою увагу на двох важливих аспектах. Перше. Право власності на майно в обдарованої особи виникає одразу після отримання дарунка. Тобто обдарований може розпоряджатися дарунком, продавати, дарувати, обмінювати тощо за власним бажанням без згоди дарувальника. І другий важливий аспект. Уклавши договір дарування, дарувальник перестає бути власником свого майна і втрачає на нього будь-які права. Особа, якій ви подарували своє майно, має право вимагати негайної передачі майна у її власність, мешкати у подарованій квартирі чи будинку, вимагати виселення е, дарувальника і заборони користування ним подарованою цій особі земельною ділянкою. Тобто, коли ми говоримо про договір дарування, він є досить ризикованим, власне, для дарувальника і досить вигідним, з одного боку, для обдарованої особи.
Отже, якщо ви вирішили віддячити за підтримку в старості, подарувавши піклувальнику своє майно, будьте дуже обережні. Позаяк розірвати договір дарування практично неможливо. Це може відбуватись лише в судовому порядку і то за виключенням ряду обставин. І цей судовий процес буде тривати досить е- довгий час, буде досить коштовним і стовідсоткової гарантії виграшу вашого в цій справі е, не може е, гарантувати жоден адвокат. Отже, ще одне зауваження. Якщо сторонні особи пропонують вам укласти договір дарування в обмін на надання допомоги та утримання, це найімовірніше шахраї. Чому? Подарувавши квартиру чи будинок, ви втрачаєте будь-яке право на це майно. Для укладення договору дарування необхідні наступні документи. Тепер коротенько ми розглянемо цей короткий перелік документів, які, власне, потрібно вам, щоб подарувати своє майно чи е, укласти інші договори е, подібного змісту. Отож, е, перше. Документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно. Це може бути свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про право на спадщину тощо. Паспорт громадянина України для дарувальника та обдарованого, то звичайно. Довідка про надання ідентифікаційного номера для дарувальника та обдарованого. Витяг із реєстру права власності на нерухоме майно. В даному випадку слід звернутися до міських та районних Б Т І або до Державної реєстраційної служби, яка у більшості випадків, випадків знаходиться в колишніх приміщеннях Б Т І. Також необхідна довідка про склад сім'ї. Слід звернутися до паспортного столу для міст сільської, для міст, а для сільських рад, для мешканців сільської місцевості це переважно селищні сільські ради. Якщо міста обласного підпорядкування, то, власне, такі довідки видаються паспортистами, які зазвичай знаходяться в ЖЕКах, комунальних підприємствах тощо. Також при даруванні необхідна згода подружжя для дарувальника, якщо предметом відчуження є спільна власність подружжя. Це також є доволі важливим аспектом. Отож, у разі відчуження за договором дарування житлового будинку та земельної ділянки, на якій він розташований, до перелічених вище документів слід додати правоустановчий документ на земельну ділянку, тобто державний акт про право власності на земельну ділянку, довідку е, про нормативну грошову оцінку відчужуваної, відчужуваної земельної ділянки, то можна отримати у відповідному територіальному органі е, державних земельних ресурсів, витяг із поземельної книги, то повна характеристика земельної ділянки та відомості про наявність, відсутність обмежень, е, обмежень і обтяжень і земельних сервітутів як таких.
Ось е, це здебільшого уся важлива інформація, яка є необхідною для дарувальників та обдарованих осіб при укладенні договору дарування. Наступним договором я б хотів розглянути договір довічного утримання, якщо називають часто договір догляду. За договором довічного утримання догляду одна сторона, відчужувач, передає другій стороні, набувачеві, у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме чи рухоме майно, яке має значну вартість. Набувач натомість зобов'язується утримувати і доглядати відчужувача. Право власності на майно за договором довічного утримання у набувача виникає з моменту нотаріального посвідчення такого договору та його реєстрації. А тепер звернемо увагу на два важливі аспекти. Перше. Право розпорядження отриманим майном у набувача виникає лише після смерті відчужувача. Друге. Ви втрачаєте право власності на майно, яке передаєте за договором довічного утримання. У подальшому ви вже не можете передати це майно у спадок, продати, подарувати чи обміняти. Однак і набувач не має права до смерті відвідувача, е, відчужувача, перепрошую, продавати, дарувати, міняти, передавати це майно в заставу тощо. На це майно е, не може бути звернено стягнення за боргами набувача. Тобто, якщо порівнювати два договори, договір е, дарування та договір довічного утримання, то для дарувальника найбільш, найбільш вигіднішим з ряду аспектів і фінансових, і ем, тих, які е, містять майбутні обставини чи істотні умови, які є корисними для е, спадкодавця, є все-таки договір е, довічного утримання. Оскільки е, завдяки такому договору особа може убезпечити себе від подальших, можливо, протиправних чи, е, скажімо так, е, недобросовісних дій обдарованої особи. Отож, при посвідченні договору довічного утримання нотаріус накладає на майно заборонене відчуження. Тобто це ще одна додаткова умова, яка забезпечує дарувальнику е, ряд заходів, е, скажімо так, у протистоянні з недобросовісними набувачами цього майна. Ем, ще би хотів зупинитись на одній важливій пораді. Тобто при укладенні договору е, завжди вимагайте включення пункту про зобов'язання набувача забезпечити вас житлом у будинку, квартирі, який ви е, передаєте за договором довічного утримання. У цьому разі в договорі має бути конкретно визначена та частина помешкання, де ви маєте право проживати. Це досить важливий аспект, його слід занотувати. Отож, Договір довічного утримання є своєрідним компромісом між заповітом і договором дарування, оскільки він, на відміну від заповіту та договору дарування, прийнятний як для власників майна, так і для особи, котра погодилась доглядати і забезпечувати його у старості, тобто власника майна. Цей договір є оптимальним шляхом використання власного майна для забезпечення гідного життя на схилі віку. Тобто досить вигідно укладати такі договори для пенсіонерів та людей старшого віку, які не мають осіб, які могли для них з ними піклуватися чи доглядати. І е, на допомогу їм може приходити, власне, цей вид договору. Для укладення договору довічного утримання і спадкового договору необхідні наступні документи. Отож, перше. Документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно. Свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про право на спадщину тощо. Паспорт громадянина України для набувача і для, для відчужувача, зрозуміло. Довідка про надання ідентифікаційного номера, також для набувача і для відчужувача. Витяг із реєстру прав власності на нерухоме майно. Тобто слід звернутися, як вже так само, як в договору, з договором до дарування, до міських та районних П Т І. Довідка про склад сім'ї за аналогією, згода подружжя за аналогією з договором дарування і е, згода подружжя від набувача, якщо на момент укладення договору набувач перебуває у зареєстрованому шлюбі, і згода подружжя для відчужувача, якщо предметом відчуження є спільна сумісна власність. Тобто ці два аспекти слід розрізняти. І, звичайно, оціночна вартість об'єкта відчуження, яка складається незалежними експертами, з тим зараз станом на сьогодні проблем немає. Тож ми розглянули вже два договори: договір дарування та договір довічного утримання. А тепер перейдемо до досить е, цікавого підвиду договору е, спадковий договір. За цим договором одна сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони, відчужувача, і в разі її смерті набуває право власності на майно відчужувача. За спадковим договором відчужувач може зобов'язати набувача періодично сплачувати йому певну грошову суму, обробляти земельну ділянку, ремонтувати житловий будинок чи квартиру, сплачувати вартість комунальних послуг або податки, поховати його в конкретному місці за тим чи іншим обрядом, встановити надгробок на могилі або в інший спосіб ушанувати його пам'ять тощо. Тобто спадковий договір укладається в письмовій формі, підлягає нотаріальному посвідченню. З метою забезпечення належного виконання відчужувачем його обов'язків, нотаріус, який е, посвідчує спадковий договір, обмежує його право розпоряджатися майном, накладаючи заборону відчуження.
Також хотів би зупинитися ще на одному важливому нюансі, який стосується спадкового договору. Право власності на майно у набувача виникає лише після смерті відчужувача. Якщо відчужувач за спадковим договором складає заповіт щодо майна, вказаного в договорі, цей заповіт буде вважатися недійсним. Це важливо, тому це слід врахувати при майбутніх правочинах. Отож, е, очевидно, ми розглянули усі основні види договорів. І тепер е, перейдемо до, скажімо так, найпоширенішого правочину у цій сфері – це заповіт. Отож, заповіт – це особисте розпорядження особи на випадок її смерті. Правові наслідки заповіту, включаючи його виконання, е, настають лише після відкриття спадщини. Тобто, тільки після смерті заповідача, особи, яка склала заповіт. Е, скласти заповіт може лише особа, не обмежена у дієздатності, тобто дієздатна особа, це зрозуміло. Слід зауважити, за життя заповідач може у будь-який час скасувати заповіт, змінити його або ж скласти новий заповіт. Заповіт, який було складено пізніше, скасовує попередній заповіт. Також е, хотів би зазначити, що при посвідченні заповіту нотаріус зобов'язаний роз'яснити особі, яка складає заповіт, право на обов'язкову частку у спадщині малолітніх, неповнолітніх, повнолітніх непрацездатних дітей спадкодавця, непрацездатної вдови, вдівця і непрацездатних батьків, які спадкують незалежно від змісту заповіту, половину частки, котра мала б е, належати кожному з них у разі спадкування за законом. Тобто це досить важливий нюанс, його слід враховувати. Також хотів би внести одне невеличке зауваження, що стосується, власне, складення заповіту. Складення заповіту не позбавляє вас права власності на майно, яке ви заповідаєте іншим особам. Спадкоємці зможуть отримувати це майно е, лише після вашої смерті. Складення заповіту не дає права спадкоємцям вимагати від вас передачі їм майна, права на проживання в вашій квартирі чи будинку до вашої смерті, або виселення вас із житла, право користування земельною ділянкою тощо. Уклавши заповіт, ви можете домовитись із спадкоємцями про надання вам підтримки у старості, тобто грошей, догляду, допомоги по господарству тощо. Але ви не маєте права вимагати цього. У такому разі єдиним засобом впливу на спадкоємців буде ваше беззаперечне право на скасування заповіту чи призначення іншого спадкоємця.
Е, необхідні документи для складення заповіту: паспорт заповідача, довідка про надання ідентифікаційного номера для заповідача, копія паспортів спадкоємців для уникнення помилок у тексті заповіту, бажано, але це по суті не обов'язково. Документи, що посвідчують право власності на майно, яке згідно із заповітом має перейти до спадкоємців. Отож, ми коротко і досить лаконічно розглянули всі важливі аспекти, які стосуються спадкування та передання відчуження майна в контексті, який краще із варіантів обрати при відчуженні майна особою, тобто, щоб не помилитись у майбутньому і е, усунути будь-які негативні наслідки. Тож, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів у всіх ваших юридичних і не лише юридичних справах.